Енергоефективності закладів освіти Івано-Франківська сприяє НЕФКО. Відтепер 21-й ліцей матиме власний тепловий пункт та енергоефективні вікна. Масштабна реконструкція системи опалення має посприяти стабільному теплопостачанню. Раніше холоднеча в класах заважала якісному навчальному процесу.
Тепла належного не було. Ми змушені були навчатися трошки дистанційно, трошки за скороченими уроками, які потім трошки важче було відпрацьовувати як дітям, так і вчителям. І холодно було. Осінь була холодна, холодна весна, і завжди ми відчували, що умови неналежні. Неналежні для педагога, неналежні для учня.
Окрім того, через нестачу місць для всіх ліцеїстів в укритті навчальний процес був частково очним. Частина учнів вчились онлайн, інші приходили до школи. Незабаром сховище стане більшим. Наразі у підвалі монтують індивідуальний тепловий пункт, а у коридорах та класах підрядник встиг замінити понад півсотні вікон.
Тут необхідно замінити 262 вікна, поставити 650 радіаторів опалення і орієнтовно 4,8 кілометра буде труб. Плюс ІТП йде заміна. Ну, на сьогоднішній день демонтована вся існуюча система, повністю, яка вона є. До кінця тижня, на початок наступного, довести радіатор і почнеться монтування повністю всієї системи.
Ремонт відбувається в рамках програми «НЕФКО» – підвищення енергоефективності в бюджетній сфері.
Мешканці багато разів звертались до мене з цим питанням, приходили на прийом мешканців. Деякі частини школи були сильно холодні, до прикладу, це актовий зал і та частина зі сторони актового залу. Це було некомфортно, приходилося дітям вдіватись, і це було геть неправильно. Дякуємо міському голові і міській владі, які почули нас і знайшли можливість залучити програму НЕФКО саме для нашої школи. Ми за це дуже вдячні, тішимося, тому що саме ці зміни довго чекала школа.
Підрядник обіцяє завершити основні ремонтні роботи до початку навчального року. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.